Шановні друзі, завершується перший організаційний етап загальнонаціонального проєкту "Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги". У нас в області заявки до участі у змаганнях вже подали 1500 шкільних команд. Є ще трохи часу. Реєструйтесь і беріть участь школами, родинами, громадами у масштабному спортивному русі. У виграші будуть всі – школи, юні спортсмени, їхні друзі, батьки, сусіди. У такий нелегкий час треба бути разом. Види спорту кожен обирає до власних вподобань і можливостей. Черлідинг, футзал, баскетбол, спортивне орієнтування, волейбол. Переконаний, що Кіровоградщина активно заявить про себе у більшості дисциплін. Спорт, змагання, системні тренування гартують лідерські якості, жагу до перемоги. А ми всі об'єднані єдиною метою – пліч-опліч. Разом переможемо!